Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Запрошую вас в новий влог. Покажу, що у мене з'явилося новенького з доглядом. Купила в аптеці гель для вмивання CeraVe, вже другий раз його беру. Дуже подобається. Тут 470 мл, коштував він 385 гривень, по-моєму. Для нормальної та жирної шкіри. Якщо взяти, що тут великий об'єм і, в принципі, дуже хороший якісний гель, то ціна не така кусюча. Мені вистачало на місяців 7. Ми з чоловіком разом користувалися ним, дуже сподобався, вирішила повторити покупочку. І помоніторивши, то цей гель в аптеці виходить найдешевше, дешевше, ніж в Єві, дешевше, ніж на мейкапі. Що мені подобається, він іде без віддушки, без запаху, але запах у нього такий все ж таки трошки присутній, більш, знаєте, такий аптечний, подобається мені. Хоча спочатку, здається, він такий не дуже. Але зараз я з задоволенням буду користуватися цим гелем, вистачає надовго. Одне легеньке натискання на дозатор. Дуже подобається, що тут є дозатор, покажу ось стільки. Дуже гарно піниться. Він такий густий-густий, аж прям наче жирний такий. Гарно розпінюється, милиться на обличчі. Дуже мені подобається, класно знімає макияж, тому що я зазвичай макияж знімаю лише з очей мицелярною водою, а гель для вмивання вже використовую, щоб змивати тональну основу. На жаль, дешеві гелі, такі як «Зелена аптека» або «Домашній доктор», всі такі якісь українські виробники, то вони з цим ділом справляються не дуже. Хоча прийшла за Жаєю гелем для інтимної гігієни, але дівчатка порадили мені взяти такий міцелярний гель. Lingerie він називається. 109% натуральних інгредієнтів з екстрактом алоє вера та з бавовної для щоденного використання з алантоїном і молочною кислотою. Прикольно, що йде в коробочці. Виробник Україна, виготовляється в місті Дніпро. Такий цікавенький, буду тестити. Тут 300 мл. Сподіваюся, мені сподобається, а найголовніше, що він підійде. Хоча зараз, знаєте, дивлюся деякі відео, де Вступають гінекологи, вони радять взагалі не користуватися інтимним гелем, але я не можу зараз від нього поки що відмовитися. Сироватка для волосся Elseve неймовірна, але я вирішила все ж таки додати масло, щоб його наносити на кінчики. Це, боже, я лише зараз подивилася, що тут написано російською мовою. 6 масел рідких квітів для відновлення, називається масло екстраординарне, ще й жодного разу його не брала. Сподіваюся, відновить мої кінчики, якісь вони стали останнім часом дуже сухі і дуже важко почали розчісуватися. Якщо вже почала за розчісування, то покажу вам ще свої дві покупочки. Одну купила, іншу отримала в подарунок, хоча спочатку не дочитала про акцію і вибирала між звичайною щіткою, ось такою, ніколи ще таку не брала, і щіткою для волосся, яку я, в принципі, беру зазвичай, з такими пластиковими зубчиками і з такими кульками на кінцях. Та велика мені була якась занадто для мого волосся, і вона отут зламалася. Взяла поменше, така у мене вже була. Минулого разу просто тут у мене відірвалася ручка і ніяк це розчісування не стосувалося. По-моєму, за дві щітки, одна була за гривню, друга за 180 гривень, по-моєму, може трошки менше, не пам'ятаю. Одна у нас Соварт, а друга у нас Кос. У мене з'явився новий парфюм. Така класна упаковка. Дорого багато. Називається I Want Choo. Це парфюм від Jimmy Choo. Тут 40 мл. Він такий дуже солодкий, пудровий. Тут у нас персик, ваніль. Пірамідку я зараз ставлю збоку, подивитися. Дуже мені подобається. Зараз у мене <laughs> взагалі тільки цей парфюм. Всі позакінчувалися. І не знаю, буду я собі купувати чи ні. Не планую брати щось дешеве. Цей подаруночок мені зробив чоловік. Коштував цей парфюм, по-моєму, 2000 гривень. Можливо, 1800, не пам'ятаю точно. Кришечки тут немає. Тут кришечка відразу вже йде з дозатором. Ну, дуже красивий. Я вже зробила макіяж, висушила волосся. З двох щіток мені сподобалася більше ось ця. Знаєте чому? Тому що вона волосся ніби полірує.
Воно стає таке гладеньке-гладеньке. Використовувала я сьогодні масло, наносила його двічі. Спочатку на вологе волосся, а потім уже як трохи підсушила феном, додала ще трошки. Я взяла з фіолетовою кришечкою, мабуть, краще брати з золотавою, тому що це масло, воно таке наче розбавлене. Запах доволі таки приємний, але наче розбавлене. Класне, але воно по текстурі своїй більше схоже на ось цю сироватку. Подивіться, вона у мене нещодавно придбана, а вже скільки залишилося. Я мию волосся двічі в тиждень, через 3 дні. Дуже неекономна, хоча непогана. Розказувала, що це мій фаворит літа, але вибираючи між двома засобами, то, мабуть, я все ж таки виберу олійку. Але зараз я спробую, ось у мене такі антенки, все ж таки цією сироваточкою трошки зашліфувати. Наношу засіб. І тепер щіточкою заполірую, щоб не було зв'язку з космосом. Спитаєте, куди я така гарна? А ми їдемо в Суботів прогулятися, потусуватися родиною, беремо з собою бабусь і парфюми. Вони, до речі, дуже стійкі. Два пшики більше, ніж достатньо. Класний шлейф, дуже такий сексуальний аромат, мені дуже подобається. Чоловік мій знає, що вибирати. Прошу вас прогулятися разом з нами в Чигирин.